Осінь – це пора, коли земля готується до спочинку, а господар до нового сезону. І хоч здається, що після збору врожаю все вже зроблено, саме зараз вирішується, яким буде наступний рік. Особливо це стосується часнику, рослини примхливої, але щедрої, якщо її правильно доглянути. Багато хто з городників знає, що восени потрібно садити озимий часник, проте не всі звертають увагу на стан ґрунту. А саме тут ховається секрет. Від того, як ми підготуємо землю, залежить і сила коріння, і розмір головки, і навіть її стійкість до хвороб. Часник, хоч і виглядає невибагливою культурою, має свої капризи. Він не любить надлишку вологи, не терпить важких глин, а ще чутливий до грибкових уражень і личинок, які зимують у ґрунті. Часто господарі скаржаться, що навесні сходи рідкі, а зубки починають гнити ще до перших теплих днів. Інші дивуються, чому з того самого місця, де торік виріс великий урожай, тепер виросли слабкі дрібні головки. І тут на допомогу приходить звичайна сіль, те, що завжди під рукою в кожній хаті. Може здатися дивним, що сіль, яку ми звикли класти в борщ, може бути рятівницею для часнику. Адже часто говорять, що вона вбиває землю, робить її мертвою. Але правда, як завжди, всередині. У малих правильних дозах сіль діє не як отрута, а як очищувач. Вона допомагає знищити личинок цибулевої мухи, грибкові спори, що зимують у верхньому шарі ґрунту, і навіть трохи підсушує землю, роблячи її менш придатною для розвитку гнилі. Це простий, дешевий і перевірений спосіб дати землі відпочинок і одночасно підготувати її до майбутнього врожаю. Сіль – це мінерал, який людина здавна поважала. Колись нею не тільки приправляли їжу, а й лікували, консервували, навіть освячували. І недаремно старі господині казали: «Посоли землю, щоб не хворіла». Це було не просто повір'я, а спостереження, народжене з досвіду. У селі, де ніхто не мав хімічних добрив і магазинних препаратів, люди помічали, що після того, як на місці солонуватої глини сходила трава пізніше, там не плодилися шкідники. Тому невелика жменя солі восени сприймалася як природний захист. Особливо важливо це для часнику, бо він садиться восени і переживає зиму просто в землі.
Йому потрібно, щоб грядка була чиста, без гнилі, без паразитів і з помірною вологістю. Якщо ж у ґрунті залишаються личинки або грибки, то вже ранньою весною вони прокидаються раніше, ніж сам часник, і починають під'їдати його коріння. Так рослина слабне, а врожай стає мізерним. Тому господар, який хоче мати великі щільні головки, повинен подумати не тільки про добриво, а й про знезараження землі. Саме тут і проявляється справжня користь солі. Вона не є поживою для рослин, як гній чи компост, але діє як санітар. І якщо внести її правильно, не більше однієї ложки на квадратний метр, вона не нашкодить, а навпаки допоможе. Земля стане чистішою, шкідники загинуть, а часник спокійно вкорениться і зміцніє до морозів. Весною ж, коли він прокинеться, його коріння вже буде сильним і не боятиметься хвороб. Варто також пам'ятати, що осінній догляд – це не лише турбота про врожай, а й про майбутній час, бо все, що ми зробимо восени, повертається нам сторицею влітку. Як казали старі люди, хто землю восени шанує, того вона влітку годує. Тож ложка солі, яку ми кидаємо сьогодні, це не марна справа, а маленька інвестиція у здоров'я нашої грядки. Сіль має ще одну перевагу – вона стримує ріст бур'янів. Її легке посипання поверхні грядки може пригальмувати проростання небажаних трав, які часто виснажують землю і заважають часнику. Але все залежить від міри. Трохи користі забагато є шкода. Тому головне правило тут – розумна рука господаря. Так само важливо знати, що не вся земля однаково реагує на сіль. На важких глинах і низинах, де вода стоїть після дощу, сіль треба вносити з великою обережністю або зовсім відмовитись від неї. А от на легких, піщаних або суглинкових ґрунтах вона показує себе добре. У таких місцях ложка солі не засолить землю, бо вода швидко проходить крізь неї, вимиваючи надлишок. Саме тому у південних і степових селах цей метод поширений більше, ніж у північних. Отже, восени, коли город уже прибраний і грядки порожні, не слід забувати про часник. Перед тим, як садити зубки, треба подумати не лише про глибину чи схему посадки, а й про чистоту землі. Одна ложка солі може стати тим маленьким секретом, який зробить ваш урожай удвічі більшим, а головки міцнішими.
Бо у кожній простій речі, якщо робити її з розумом, криється велика сила. І сіль – це не ворог землі, а її мудрий помічник, якщо знати міру. Щоб сіль справді допомогла, треба знати, як і коли її використовувати. Не можна просто взяти жменю і розсипати бездумно, тоді вона справді може нашкодити ґрунту і майбутнім рослинам. Усе має свою міру. Найкращий час для застосування солі – це саме восени, коли грядка вже підготовлена під посадку озимого часнику, а температура повітря знижується і активність мікроорганізмів спадає. У цей період земля вже не така тепла, шкідники готуються до зими, і саме тоді варто дати їм солоний сюрприз. Перед тим, як вносити сіль, треба спочатку прибрати грядку. Всі залишки рослин, стебла, листя, корінці обов'язково потрібно видалити. Саме в них часто зимують спори грибків і личинки цибулевої мухи. Якщо залишити сміття на місці, то сіль не допоможе, бо вона не діє на глибоко сховані осередки. Потім землю слід перекопати або хоча б розпушити, щоб дати повітря і доступ солі до нижніх шарів. І вже після цього можна приступати до соляної обробки. Найпоширеніший метод – це легке посипання сухою сіллю по поверхні. Береться звичайна кухонна сіль, без домішок, найкраще середнього помолу. Пропорція проста – приблизно 1 столова ложка на квадратний метр грядки. Якщо ґрунт легкий, піщаний або суглинковий, можна трохи більше, до 1,5 ложки. Але якщо земля важка або волога, то навпаки краще зменшити дозу. Сіль рівномірно розсипається тонким шаром по поверхні, а потім землю ще раз злегка перекопують або граблями перемішують, щоб кристали не залишалися зверху. Інший спосіб, який часто застосовують досвідчені городники, це соляний розчин. Він більш щадний і рівномірно розподіляється. Для приготування розчину беруть 2-3 столові ложки солі на відро води 10 літрів. Такою рідиною поливають грядку за 7-10 днів до посадки часнику. Цього достатньо, щоб знищити більшість личинок і збудників гнилі, але не пошкодити мікрофлору ґрунту. Після поливу землю бажано перекопати або хоча б розпушити, щоб вода не застоювалася. Дехто в селі робить ще простіше – вносить сіль одночасно з попелом.
Суміш готують у співвідношенні 1:10, тобто на 10 ложок деревного попелу додають одну ложку солі. Це поєднання особливо ефективне, бо попіл нейтралізує надлишкову кислотність, а сіль знищує шкідників. Така комбінація не тільки знезаражує, а й додає ґрунту калій і кальцій, що дуже важливо для часнику. Але тут теж треба дотримуватися міри. Якщо пересипати, то земля стане надто лужною і рослини можуть погано вкорінюватися. Варто звернути увагу і на момент посадки. Якщо грядку вже посолили за кілька днів до цього, садити можна спокійно. Але не рекомендується сипати сіль безпосередньо в лунки чи борозенки, бо тоді корінці молодого часнику можуть отримати опік. Усе має бути зроблено завчасно, щоб сіль встигла розчинитися в ґрунті і діяла м'яко, а не різко. Ще одна корисна порада – не повторювати соляне підживлення на тому самому місці щороку. Сіль має накопичувальний ефект, тому достатньо робити таку обробку раз на 2 або 3 роки. Якщо ж ділянка дуже уражена шкідниками, тоді можна повторити процедуру навесні, але у значно слабшій концентрації. У квітні або травні деякі господині поливають сходи розчином. Одна столова ложка солі на відро води – це допомагає проти цибулевої мухи і одночасно зміцнює пір'я часнику. Сіль також може служити добрим помічником для профілактики бур'янів. Якщо після посадки грядку трохи посипати соляним пилом, не більше чайної ложки на квадратний метр, то бур'яни проростатимуть повільніше. Проте цю пораду треба використовувати обережно, бо надлишок солі може вплинути і на самі рослини. Є ще один старий сільський прийом, так званий соляний бар'єр. Його роблять на ділянках, де часто з'являються слимаки або нематоди. Для цього по краю грядки насипають вузьку смугу солі шириною близько долоні. Цей бар'єр не дає шкідникам заповзати до часнику, бо сіль обпалює їх тіло. Особливо добре це діє у вологу осінь, коли шкідники шукають тепле місце під мульчею. Щодо інструментів і матеріалів, тут усе просто, не потрібно нічого особливого. Відро, мірна ложка, граблі або сапа. Але головне – робити все спокійно, без поспіху. Найкраще обирати день сухий, коли земля не надто мокра, бо у вологому ґрунті сіль швидко розчиняється і може потрапити занадто глибоко.
Якщо ж осінь дощова, тоді краще використовувати розчин, а не суху сіль, щоб контролювати її кількість. Також важливо пам'ятати, що сіль не замінює повноцінних добрив. Це не підживлення, а очищення. Тому після посолення грядки варто додати трохи перегною або компосту, щоб відновити баланс поживних речовин. Найкраще це робити через тиждень-два після соляної обробки, коли ґрунт уже стабілізується. Так земля буде і чиста, і родюча. Багато господарів додають до соляного розчину ще краплю йоду або марганцівки, це посилює знезаражувальну дію. Наприклад, одна-дві краплі аптечного йоду на відро соляного розчину створюють ефект, схожий на м'який антисептик. Такий метод особливо підходить тим, хто мав проблеми з гниллю або пліснявою на грядках. Отже, головне правило – не боятися солі, але і не зловживати нею. Правильна доза – це одна ложка мудрості, як кажуть старі люди. Якщо господар підійде до справи з розумом, сіль не тільки не зашкодить, а й стане його союзником у боротьбі з хворобами і шкідниками. І коли навесні на чистій доглянутій грядці з'являться перші зелені паростки часнику, тоді стане зрозуміло, що осіння праця не була марною. У кожному селі знайдеться бодай один господар, який присягається, що ложка солі восени – це ліпше, ніж півмішка добрив. І коли починаєш слухати його історію, то розумієш, що в цьому є велика правда. От, скажімо, у селі Глибочок на Поділлі старий дід Опанас розповідав, як колись ще у 50-ті роки вся їхня вулиця садила часник після картоплі. Земля там була важка, волога, і часник часто гнив просто під снігом. Люди вже махнули рукою: не родить він у нас, аж поки одна сусідка не порадила посипати грядку перед посадкою жменькою солі. Сміялися з неї, мовляв, посолила землю, щоб нічого не росло. А навесні виявилось, що саме в неї часник зійшов найкраще, і головки були великі, білі, без гнилі. Відтоді всі на тій вулиці робили так само. У багатьох селах цю традицію передають як своєрідний сімейний секрет. Наприклад, на Полтавщині жінки старшого покоління часто кажуть: «Посоли землю, і черв'як не полізе». І справді, якщо придивитися, то на тих ділянках, де проводили соляну обробку, рідше зустрічаються підгризені або хворі зубки часнику. Сіль створює невидимий бар'єр для личинок, і навіть якщо вони були у верхньому шарі ґрунту, після першого дощу вони гинуть. А ще цікаво, що після такої обробки земля менше заростає бур'янами, бо сіль пригнічує деякі дикі трави.
Є й сучасні приклади, коли молоді городники випробовують цей метод і дивуються, наскільки він дієвий. У соціальних мережах не раз можна зустріти історії, як після легкого посипання солі врожай збільшувався майже вдвічі. Дехто проводить експерименти: одну грядку обробляють сіллю, а іншу залишають без неї. І вже влітку видно різницю: там, де сіль, головки більші, листя зеленіше, а гниль відсутня. Це не диво, а просто дія законів природи. Сіль знищує частину патогенів і підсушує землю, що запобігає розвитку хвороб. Наші прадіди добре розуміли, що сіль – це не лише приправа, а й захисник. У старовинних господарських книжках, які збереглися ще з 19 століття, є записи про використання солі проти гнилі, мишей і навіть для зберігання насіння. Наприклад, зерно перед засівом часто пересипали солоною золою, щоб не точив жук. А часникове насіння або зубки, які готували до посадки, іноді на кілька хвилин занурювали в слабкий соляний розчин. Це допомагало знищити грибкові спори, що могли сидіти на лушпинні. У деяких регіонах України практикують і так звану соляну купіль для грядки. Після збору врожаю землю поливають соляним розчином, потім накривають тонким шаром гною або компосту і залишають на зиму. Сіль знезаражує, а органіка зверху пом'якшує її дію і одночасно живить землю. Навесні такий ґрунт легше копати, він не злипається, і рослини на ньому ростуть дружно. Є й цікаві народні порівняння. Старі люди казали: сіль землі не ворог, якщо руки не дурні. Це означало, що будь-який засіб може бути і користю, і шкодою, залежно від розуму того, хто ним користується. Тому в кожному селі завжди був один майстер на грядку, який точно знав, скільки солі треба сипнути, щоб і бур'яну не було, і часник не згорів. Його досвід передавався далі, з уст в уста, як рецепт хліба чи домашньої ковбаси. Цікаво, що подібні методи використовували і в інших країнах. Наприклад, у Болгарії чи Румунії також відомі народні поради з соляним знезараженням землі перед часником та цибулею. Там вважають, що сіль не лише відлякує шкідників, а й очищує поле від злого духу, як казали старі. Це, звісно, вірування, але в ньому є певна мудрість. Люди завжди відчували, що природа реагує на чистоту й догляд, а в сучасному господарстві, де багато хто користується хімією, сіль лишається одним з небагатьох безпечних натуральних засобів. Її не треба купувати в магазині спеціально, не потрібно шукати дозвіл чи інструкцію від агронома.
Кожен може зробити це сам, своїми руками, і побачити результат. До того ж, сіль не шкодить довкіллю так, як деякі пестициди, і при розумному використанні не змінює структуру ґрунту. Сіль у сільському побуті мала багато призначень, тому не дивно, що вона потрапила й на город. Її кидали в криниці, щоб очистити воду, додавали у корм свиням, натирали нею дерев'яні бочки, щоб не пліснявіли. І всюди вона показувала себе як природний консервант. Тож коли хтось уперше посипав нею землю, він просто переніс досвід із дому на поле. І це спрацювало. Багато господарів помічали ще одну особливість. Після осіннього посолення ґрунт менше пересихає навесні, мабуть, тому що сіль затримує вологу у верхньому шарі, створюючи легкий баланс між сухістю і вологістю. Це добре для часнику, який не любить надмірного поливу, але потребує рівномірної вологи. Саме завдяки цьому коріння розвивається глибше, і рослина краще переносить зимові морози. У народі навіть існувала приказка: «Хто часник посолить восени, того хата пахне врожаєм». Це не просто слова, а своєрідне підтвердження багаторічного спостереження. Бо коли приходить літо і час викопувати врожай, господар, який восени посипав грядку сіллю, бачить різницю. Головки чисті, великі, добре зберігаються. Їх не бере ні гниль, ні черв'як, і навіть через кілька місяців у льосі вони залишаються міцними. Так само важливо й те, що сіль допомагає не лише виростити кращий урожай, а й підготувати землю до наступних культур. Якщо після часнику планується садити щось інше, то соляна обробка вже зробила свою справу. Ґрунт став чистішим і здоровішим. Тому часто господарі, які користуються цим методом, помічають, що і наступні культури ростуть краще. Отже, досвід показує: старі методи не варто відкидати, навіть якщо вони здаються надто простими. Бо саме в простоті й полягає народна мудрість. Ложка солі восени – це не примха, а перевірений поколіннями спосіб допомогти землі очиститися, віддячити їй за врожай і підготувати до нового життя. І поки одні купують складні засоби та препарати, інші просто йдуть у комору, беруть жменю солі і спокійно роблять свою справу так, як робили їхні батьки і діди. Коли підбиваєш підсумки осінніх робіт і дивишся на доглянуту грядку часнику, то розумієш, що кожна дрібниця восени має велике значення. Сіль проста, звичайна, але якщо використана з розумом, то вона стає справжнім помічником господаря. Уся сила цього методу не в самій солі, а в тому, як людина ставиться до землі.
Бо сіль не чарівне зілля, а розумний інструмент, який працює лише тоді, коли господар знає міру, час і порядок. Якщо посипати бездумно, можна пересушити землю, зіпсувати мікрофлору, а то й залишити ділянку непридатною на кілька років. Але якщо дотриматись правила «одна ложка на метр», то земля очиститься, і врожай буде вдячний. Основна порада – не поспішати. Осіння робота вимагає спокою і точності. Якщо підготувати грядку завчасно, за тиждень-два до посадки, дати солі час розчинитися, а потім додати трохи перегною або компосту, тоді ґрунт отримає все, що потрібно. Це як у житті. Не можна щось дати і відразу чекати результату. Треба почекати, поки воно увійде в силу. Те саме і з землею. Вона любить поступовість, тепло рук і увагу. Не варто також забувати про обережність. Якщо ваш город розташований у низині або земля важка, глиниста, то соляну обробку краще робити у вигляді слабкого розчину, а не сипати кристали. Так ви уникнете засолення нижніх шарів. У сухих районах, навпаки, можна дозволити собі трохи більше, бо дощі та сніг усе змиють і розподілять рівномірно. Народ каже: у кого руки знають міру, того земля родить з мірою. Це правило варто запам'ятати кожному, хто хоче користі, а не шкоди. Ще одне важливе застереження – не повторювати соляне підживлення щороку на одній і тій самій ділянці. Земля теж має свій запас міцності. Якщо надто часто її солити, то з часом вона може стати гіршою для інших культур, особливо для ніжних – моркви, салату чи огірків. Тому після соляного сезону краще дати грядці рік відпочинку або посадити щось інше, що не боїться легкого засолення, наприклад, буряк чи капусту. Це дозволить ґрунту відновитися і зберегти природну рівновагу. Хороша порада – вести невеликий зошит господаря. У ньому можна записувати, коли і скільки солі вносили, який був результат, чи не з'явились бур'яни, чи добре зійшов часник. Такий облік допомагає з роками зрозуміти, як реагує саме ваша земля. Бо одна ділянка може вимагати трохи більше, інша менше, а комусь, може, і зовсім не підійде цей спосіб. У господарстві немає універсальних рецептів, є лише досвід і спостереження. Сіль, як і будь-який засіб, має бути у руках людини, а не навпаки.
Якщо ви бачите, що після соляної обробки ґрунт став надто щільним або з'явилася біла кірка на поверхні, це сигнал зупинитися. Треба дати землі перепочити, внести трохи органіки, щоб повернути їй м'якість. Усе можна виправити, якщо вчасно помітити. Земля як живе створіння, і вона завжди відповідає на турботу добром. Не забуваймо й про те, що сіль – це лише частина догляду. Щоб урожай був справді щедрим, треба дотримуватись і інших правил. Садити якісний посівний матеріал, не садити часник після цибулі, поливати помірно, не загущувати посадку. А головне – любити свою справу. Бо навіть ложка солі не допоможе тому, хто робить усе аби як. Підсумовуючи все сказане, можна зробити простий висновок. Осіння ложка солі не є чудодійним добривом, але вона чудовий помічник у профілактиці хвороб і очищенні землі. Вона не підживлює, але готує ґрунт до життя, робить його здоровішим. А здоровий ґрунт – це вже половина успіху. Тож якщо ви хочете мати міцний запашний часник, не лінуйтеся восени приділити йому увагу. Наші діди і баби не мали лабораторій, але мали спостережливість і серце, що відчувало землю. Вони знали, коли дощ буде, коли вітер зміниться, коли саме час посипати грядку сіллю. І цей досвід не варто забувати. Сучасна людина має більше знань, але не завжди має зв'язок із землею. А от у цьому й полягає різниця між просто роботою на городі та справжнім господарюванням. Наприкінці варто сказати прості слова. Не бійтеся народних методів, але і не робіть їх сліпо. Перевіряйте, спостерігайте, слухайте свою землю, вона сама підкаже, що їй потрібно. І якщо ви одного осіннього дня, стоячи над грядкою, кинете ложку солі з доброю думкою на здоров'я землі і на користь врожаю, то будьте певні, вона віддячить сторицею, бо кожна турбота про землю повертається до людини у вигляді хліба, зелені, сили і доброго спокою в душі. І може саме в тій ложці солі, кинутої восени, і є частинка тієї старої сільської мудрості, що тримає наш світ у рівновазі.